Хто не бачив єгипетських пірамід, той не бачив Єгипту, кажуть араби. В їх словах велика доля правди, адже піраміди визнані одним із семи чудес світу і здатні вразити будь-кого. Наприклад, ось ця піраміда фараона Хеопса, якій уже 27 століть, збудована з більш як 2 мільйонів кам'яних блоків, підігнаних із фантастичною точністю. А загалом у Єгипті розкопано вже 120 пірамід. Донедавна в цю легендарну долину у Гізі, місцині поблизу Каїру, щодня приїздили десятки тисяч туристів, яких у погоні за екзотикою не лякали ні палюче сонце, ні дикі вітри. На жаль, у найближчі тижні, а може й місяці, постояти біля єгипетських пірамід європейцям навряд чи пощастить. Відомі революційні події призвели до оголошення в Каїрі надзвичайного стану. Доведені до відчаю араби, середній денний заробіток яких лише 2 американські долари, збунтувалися, і потік туристів до пірамід практично впав до нуля. Будемо вірити, що ненадовго.